Олесь Тихоневич розривався між професоркою і студенткою. Анатолій якось зайшов до бабусі і там зустрів юну тендітну дівчину. Вона так мило і скромно усміхалася. У Лариси була добра вдача і спокійний характер. Вона навчалася у місцевому медичному училищі і жила в бабусі на квартирі. Приїхала до них із сусідньої області. Анатолій відразу закохався у чарівну студентку, а через три місяці побачень освідчився їй. Чоловік сподівався на щасливе і стабільне життя. Лариса була для нього як світанок, її юна енергія та щирість захоплювали чоловіка. Кожного разу, повертаючись з рейсу, а він працював у великій транспортній фірмі в обласному центрі, привозив своїй молоденькій дружині букет квітів і якийсь подарунок. Лариса старанно вчилася і мріяла поступити у медичний університет, щоб стати лікарем-ендокринологом. «Буду як наша Діана Гнатівна», – щебетала дружина. «Вона така красива і розумна, ще й професор. До неї на консультації їдуть з усієї України. Ось тільки в особистому житті не щастить нашій викладачці. Якось на парах вона розговорилася і сказала нам: дівчатка, я ще не зустріла чоловіка своєї мрії». Після занять Лариса часто залишалася в бібліотеці, готуючись до літньої сесії. Анатолій щовечора зустрічав її, терпляче слухаючи, як вона захоплено розповідає про своє навчання і про свою викладачку. Якось він чекав дружину у сквері, коли з воріт медучилища вийшла Діана Гнатівна. Вона була старшою за нього на дванадцять років, але мала дуже елегантний і вишуканий вигляд. Її очі випромінювали пристрасть і бажання, а усмішка була настільки загадковою, що Анатолій відчув незрозумілу тягу до цієї спокусливої жінки. «Добрий вечір, Анатолію», – привіталася Діана Гнатівна. «Ви чекаєте Ларису?» «Так. Добрий вечір, Діано Гнатівно. Вона повинна скоро вийти», – відповів він, намагаючись приховати своє хвилювання. З часом їхні зустрічі почастішали. Анатолій приходив у сквер значно раніше, ніж домовлявся з Ларисою, і вони з викладачкою мали можливість невимушено спілкуватися. Їхні розмови ставали все більш відвертими. Він з гумором розповідав про свої поїздки за кордоном і в Україні, цікаві випадки в дорозі і про різних пасажирів, яких йому доводилося підвозити.
У вас часом не буде поїздки наступного тижня на Львів? Поцікавилася Діана Гнатівна. Мені треба забрати в університеті мою дисертацію. Науковий керівник написав схвальну рецензію і хоче, щоб я бралася за докторську. Вам дуже пощастило, усміхнувся Анатолій. Маю їхати на одне підприємство. Потрібно привезти партію генераторів. А пасажирів берете? Грайливо запитала жінка. Анатолію від хвилювання аж перехопило подих. Він з цією жінкою поїде у Львів? Про таке навіть не мріяв. Вони зупинилися на обід в одному з відпочинкових комплексів біля Львова. Того дня Анатолій не встиг забрати генератори, а дружині на роботі зателефонував і сказав, що зламалася машина. Після цієї поїздки вони зрозуміли, що закохані одне в одного. Діана у хвилини пристрасті шептала: «Ти чоловік моєї мрії, нарешті я тебе знайшла». Я не знаю, що робити, Діано, зізнався Анатолій під час одного з їхніх побачень. Я люблю тебе, але я одружений з Ларисою, вона мене любить і вірить мені. Толю, ми не можемо продовжувати це таємне життя, відповіла Діана, ніжно доторкаючись до його руки. Ти мужчина, і треба вирішити, з ким ти хочеш бути. Анатолій опинився у важкій ситуації. Він любив Ларису і не хотів її зраджувати, але його почуття до Діани були надзвичайно сильними. Він почав жити подвійним життям, намагаючись догодити обом жінкам. Дні з Ларисою наповнені щирою радістю і сміхом, але ночі з Діаною були пристрасними і непередбачуваними. «Ти останнім часом став якимсь байдужим до мене», – сказала Лариса одного вечора. Сльози блищали в її очах. «Щось трапилось? Я щось зробила не так?» «Ні, Люба, все добре», – відповів чоловік, намагаючись приховати свою провину, але його погляд став тривожним. Часто Анатолій казав Ларисі, що його терміново викликають на роботу і треба їхати у рейс. Наївна дружина йому вірила і не підозрювала, що чоловік вирушає на побачення з Діаною. Таємниці не можуть залишатися прихованими, тим більше у такому маленькому містечку. Одного дня Лариса дізналася про його роман з її улюбленою викладачкою. Якось на парі вона почула за спиною шепіт: наша Діана крутить роман з чоловіком Лариски, а та наївна дурепа навіть не здогадується.
Це стало справжнім шоком для неї. Вона ввечері знайшла в телефоні Анатолія повідомлення від Діани, сповнені любові та пристрасті. «Як ти міг?» – кричала Лариса зі сльозами на очах. Її серце розривалося від болю. «Я довіряла тобі. Я віддала тобі все своє серце». «Ларисо, я не знаю, як це сталося», – виправдовувався він з опущеною головою. «Я заплутався і не хотів тобі зрадити». Лариса, хоча і була приголомшена, не мала наміру втрачати чоловіка. Вона вирішила боротися за свій шлюб. «Ми можемо спробувати все виправити», – сказала вона з надією в голосі, сльози текли по її щоках. «Але ти повинен вирішити, з ким хочеш бути». Анатолій був змушений зробити важкий вибір. Він розумів, що більше не може продовжувати жити подвійним життям. Після довгих роздумів вирішив залишитися з Ларисою. Але примхлива доля несподівано внесла нові корективи. Діана Гнатівна зателефонувала йому одного вечора. «Толю, мушу тобі сказати, я вагітна». Це був ще один удар для Анатолія. Він не знав, як розповісти про це Ларисі. Нарешті зібрався духом і сказав їй правду. «Це вже занадто. Я не знаю, чи зможу пробачити тобі таке», – ридала дружина. «Ларисо, я не знав, що так станеться. Я люблю тебе і хочу бути з тобою», – благав Анатолій, і його голос тремтів від розпачу. Лариса відчула, що її світ розвалюється. Вона не могла уявити, як зможе продовжувати жити зі зрадливим чоловіком після всього цього. Але розуміла, що любить його, і вирішила дати йому ще один шанс. «Я не знаю, як ми це подолаємо, але я готова спробувати», – сказала вона, витираючи сльози. «Але ти повинен допомогти Діані і її дитині». Діана Гнатівна народила дівчинку, яку назвала Марією. Анатолій допомагав їй, як міг, але завжди повертався до Лариси, яка підтримувала його. Це був нелегкий шлях, але вони поступово навчалися жити з цим новим випробуванням. Діана Гнатівна, хоч і переживала важкі моменти, згодом знайшла своє щастя. Вона зустріла чоловіка, який зробив їй пропозицію, і вона вийшла заміж. Вона ніколи не забуде Анатолія, але зрозуміла, що іноді справжня любов полягає в тому, щоб відпустити.